Усім привіт! З вами Ліза та Руслан. І сьогодні ми будемо грати в гусей.
Всім привіт!
Щось гра запускай.
Починаємо!
Тут так виходимо, тут треба крякнути.
Побігли. Побігли.
Побіжав. Пригинаємося і побіг. Тут можна попити. А зараз в нас буде пруд, мені любопитно. Тут буде пруд чи ні? Я хочу туди кинути, щоб рибак був. Чекай. А, о. А, вот так хвататися потрібно. Так, ось. Я трошечки знаю. Я грала вже, але не до кінця. О, тут є пруд, все. Все, у нас тепер башмак є, па.
По... Поїхали.
У нас башмак плаває.
Поїхали. Поч...
Що тут перше?
Почитаємо завдання. Перше завдання — попасть в сад. Виконано. Ось ще не виконано.
А зараз.
Зараз будемо. Де тут той сад?
А, оце.
Сад.
Чекай, а як воно? Воно ж заперто.
Завдання.
Мені не відкривається. Що ти зробив? Там вже нічого немає. Я в кустах тут. А. О, привіт. Чекай, я тут бачила, треба зараз певно забрати. Бери морковку чи як? А, її ще можна взяти потрібно. Бери.
Мені треба зараз зайти в ліс. Пусть морковка буде.
Нам потрібно, щоб він зайшов. Бери морковку. Нам можна сунути в кишені. О. Все. Тепер це наш сад. Я його забрала за безплатно.
Там я виконав. Так. Наступне завдання — це заставить садовника надеть свою шляпу від сонця.
Від сонця. Добре. Пішли. Ідемо.
Напевно, це можна було.
Ідемо. Іде. А, тут.
Тому що ми. Напевно, ми зробимо це в наступній частині, бо ми ставили Google, і там треба було це коробку із якоїсь там четвер... четвертої, четвертій локації.
Я бачу, треба якась тут коробка. О, це ж можна?
Доки хотіла скачати.
Це тепер моя кімната.
Добре, добре.
Пішли, почитаємо завдання.
Що там? Наточіть сюди.
Заставить е, граблі в озеро.
Озеро? А де? А де граблі?
Напевно,
Добре, не буду зла. Я поставлю квітку.
вот, вот він.
Ні. А почекай, я можу допомогти? О, так, поїхали.
А в яке там? В те, в то озеро?
Ну так, то там же ж було написано. Давай відтягуй. Тягуємо. Треба, а, мабуть, подалі. Все. А, почекай, мабуть, наоборот.
Я, я пережив. Відпусти.
Почекай, почекай. Так, стій, стій, стій. Озеро. Тепер давай, тягни.
Пішли. Я не можу, ти відпусти.
Я відпустила. Усе, о.
І. І.
Зараз.
Ой, ой, ой.
Ну ні, ні.
А куди він їх поставив?
Стій. А ми зараз заберемо. Все, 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 почекай. Так, йому вже не потрібні ці граблі, так? Бо ми їх не чіпаємо. Чекай, чекай, чекай. Ні, зараз будемо чекати.
Давайте йому коробку віддамо.
Та йди ти ці, іди, це не твоя, це наша. Ну, вона ж за счет огорода. Типу, вона тепер наша. Не бери, не бери. Стій, не бери. Кому ж потрібно все. О, є, оце озеро. Все, просто не буду, бо воно.
Пішли. Наступне завдання. Наступне завдання устроїть пікнік.
Устроїть пікник. Пікник, добре.
А що для цього треба?
Мабуть, фрукти. Чи взагалі що потрібно?
Напевно, потрібно.
Напевно.
Напевно, потрібно. Як там?
Фрукти? Чекайте, написано. А, так, написано.
Так, перенести на пікнік. Перенести на пікнік сендвіч.
А, я там бачила сандвічі яблуко.
Яблуко.
Пішли.
Чому на російську? Вот воно. А де, а де?
Якщо, якщо хтось знає, як перемикнути язик, то пишіть в коментарях.
Напевно, це тому що ми взагалі не знаємо.
А тут корзинка взагалі потрібна? Ну добре, так, для красоти.
Вот, вот.
Ого. Перевертаємо, так не гарно. Ладно, пусть буде. Тут не потрібно робити щось. Тут навіть можна яблуко покласти біля, і воно защ... защитується.
Що там далі треба?
Е, треба е, варення, термос.
Той. Морков. Типу морков поки пішов. Візьмемо. Вона вище. Пішов. А ну-ка, стій, а я зможу викупити?
Тикву потрібно.
Я зможу тикву викупити? Чи треба. Чи просто можна?
Давай спочатку візьмемо термос та варення.
Ну, добре, давай. Нема різниці? Не...
Термос та, вар... та варення, а потім
Немає різниці. Давай, бери. Не треба, треба. А яблуко е, можна було і тут взяти.
пішли. Тільки на шифте.
На шифті.
На шифті.
А коли ти біжиш, е, це теж вважається як шифт. Побіг.
Побіг.
Навіть можна, коли в озеро, він м, щоб пробіжати не буде доставати, мабуть. От, пішла плаває. Хто це? Хто це зробив? І якщо, наприклад, е, бутерброд е, був на, на підстілці, а потім за, то це не буде вважатися.
Зараховувати. Зараховувати все.
Тикву і моркву. Пішли.
Тикву. Тільки
Так, пішли.
тільки залишилось тикву та моркву, і ми це завдання виконали.
А почекай, я зможу? Ні. М?
Я б хотів його покосити.
Ну, взагалі буде такий шумний звук?
Дядя Толя, що тобі надо? Дядя Толя?
Не потрібно. Іди, давай. Він досі хоче там щось взяти.
Дядя Толя, що тобі потрібно?
Поставити на місце.
Він дядя Толя ключі.
Вони всі беруть на місце, а потім йдуть.
Тикву не може взяти, її треба крутити.
Тикву? Ні, стій, стій. Та ні, можна.
Ти, а тикву?
О.
Не капусту?
Ні, ти.
А.
А капусту от потрібно.
Давайте йому
Давай. Мор...
дадимо ключі.
Моркву. Мор... Ні, не треба. Не,
Ключі, він буде поки йти відкривати, то ми
не треба. Ти ні, стій, стій. Давайте лучше краще будеш дразнити.
потім повернемо таке.
Дразни ключами. Ні, не давай, не давай.
Почекай, я, я тобі зараз поклади.
Дай тикву. Зараз притащу.
Поклади її.
Все. Зараз відійде.
І тепер дивимось. Чекай, моркву відкрити.
Все, пішов. Треба стащити. Давай, іди сюди. Тут граблі досі плавають. Не знаю.
Ну, ключі його мені дали, ми його дали.
Ну, добре, заберемо ще раз. Він буде вам міша... заважати, так що краще забирати. Це так вийшло.
Тяжко. Тяжко.
Дуже тяжко це робити. Дуже.
Так, що там? Ой. Давайте покинемо.
Треба ще радо, радо.
Принеси. А, стій. А, так, радо. А ти то.
Ну, щоб воно нам не, щоб воно нам не заважало.
А не та колонка? Ця міні-колонка? Ну, от вона, в принципі, не собі можна.
Воно нам заважає, може, її зламати можна.
А, почекай, почекай, а воді.
Ваді, її зламати можна було, до...
Води. О, ну все, вона тепер не...
це дуже добре.
Вона не буде гудіти, і він не прийде. Тест, так. Все, ура.
Устроїть пікник виконано.
Е, наточить. На, а, намочить садовника. А почекай, в озері треба мабуть, моркву. Пішли глянь. Добре. Давай ем, візьмемо моркву.
Намочити садовника.
Де він? А я морква, ау, ти тут? Де він? Я не включу. Вот він, вот він. Не, не ця кнопка. Все, побігли, побігли, быстріше.
Іди вон там, хто тому кранику ми його там робимо. Скоріше.
Можна і так. Це він. А, а можна було через кран. Ну треба це
Туалетні жорсткі це
що там? Заставить садовника ударить себе молотком по пальцю.
заставить садовника себе молотком по пальцю. Ну, це, напевно, буде легше.
Добре. Я знаю, я тільки знаю одне. О, все.
Він знає.
Я знаю тільки одне, те, що туди не попасти без цього.
Він за... Ми йому, ми йому не доїли, тому, тому він зараз буде прибирати, пробивати цей знак.
Воно случайно відкриється. От молоток. Треба сховатися і не злити. І голос десь. Треба його напугати.
А де він знак візьме?
Ну, бере знак. Чекай, реально. А, він тут? Ми його не бачимо.
А він там був? А він там був?
Зараз на що? На раз, два, три.
Треба, напевно, крякнути, коли він буде бити.
Є. Так, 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 так.
А,
Угу. Він зараз впаде.
виконали. Ну це.
Я хочу до нього встати. Ти мені заважаєш.
Ну що туди? А.
Ну що, він тут. Давайте його хотіти.
І, напевно, ми закінчуємо.
Хоча, давайте
Можна пів локації пройти, якщо це буде швидко так.
пів локації проходимо і закінчуємо.
Якщо, може, тут буде дуже легкий захід. А почекай, а тут бутилка, стій. Як я візьму? О, прикольно. А він нам оцінить? О, можна шнурки розбити. А почекай.
Чекай.
Е, серйозно, прям ложу.
Він впав.
Тобі там нормально? Чекай, очки він.
О, це було завдання?
О, ми просто по приколу це зробили. А він тепер очки шукає. Ні, ну пусть шукає.
Це було завдання?
А почекай.
Попасть в Г В.
Т В? А, Т В.
А, В Т В.
Сломать метлу. Яку метлу? Ну-ка, пішли пошукаємо.
Пішли. А, ну, напевно.
Тут я граблю, вона щось вташила.
Тут є метро, тут є метро, метро, метро.
Швабра, а будто бутилка. Ну так, во. А почекай, а як сломати?
Чекай, смотри.
А, ну так.
Напевно, так?
У, є, є.
Так, зламав.
А зараз задача все, вона буде палку відбивати. Ну, ну, будь ласка, ну дай, ну це моє. Ну це моє, ти не почула?
Ні.
Ну відпусти.
Так, поїхала робити наступне.
Запереть.
Заставить сопляка надеть на... Не...
Запереть сопляка в телефонної будці. А почекай, там була фізочка. Ідемо. Де цей соп? А, вот телефонна будка. Як я зрозуміла? Ні, почекай, вот.
А де, куди ти його?
Вот.
Давай сам.
От, ті, вот. О, а ви бачили, коли гуся в очках? От тепер побачите.
Я застряг. Я застряг.
Почекай, підпусти.
Почекайте, він зав'язав шнурки.
О! О.
Шнурки.
Ну давай, давай, не впаде. Давай, давай. Ну куди бери?
Ні, пішла, пішла, на, на крапель.
Ну все, йди.
Іди давай.
Ти підгоняєш вперед, а я, щоб він не сворачував. Чекай, чекай, чекай.
Давай на а,
О, мабуть, так можна. Чекай, у нас запах там вона. А, чекай, я хочу глянути. А, ну. О.
це завдання виконано.
Ну, заперед. А як? О, там ні, а почекай, він дзвоне.
Сопляка. Сопляк. Він сопляк.
Почекай, йди сюди, воно не дзвоне. А, ну все, зараз попадемо воно. Так, так, так. Ну, що тут? А, попасти їм на, на... Ну, все. Здорово. Вами.
Всім привіт, мене звуть Руслан, і сьогодні ми будемо в, телеві... в телебаченні.
Ну, не треба, ну, ну, будь ласка. Я хочу тут. А як вона вимикнула?
А там вже все ж таки є реклама про те, якийсь.
Почекай, все, хватить.
Ну, добре, добре.
Пішли виконувати тобі потрібно.
Що там? Банку, ну що тобі банк?
Очки, а, в- очки круті треба.
Так, ти встиг. Пускай всі, ну, пускай буде.
Ро- Рожеві будуть.
А вони почти нічим не відрізняються. Треба, щоб він впав. Не треба, ну ні, ну будь ласка, ну все, не крякай, не крякай. Да не впусти вона тебе.
Рожеві.
Не крякай, не крякай.
Я не крякаю.
Не крякай.
Не підходь.
Все. Все, чого ти боїшся? Ну, почти на кілометр. Ну, треба. Все, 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 диви, диви. Падай, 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 падай. Все, забираємо.
Забираю очки.
На, візьми свої очки. Ну ні, ти ж. Добре.
Він зараз він впаде.
Зараз все буде легко, дуже легко, дуже легко. Падай. Падай, падай, падай. Прямо в магазині буде дуже легко. Ти в магазині ти не падаєш. А, ні, падаєш. Все. От, тримай очки, тримай, тримай. Тримай, все, все. Ні, не тримай. Ні. Він зараз.
А він може ходити без.
А почекай. Все. Давай.
Сопляк ви з рожевих очках.
А почекай. А, я п'ю. Так, почекай, що там далі. Сходить в магазин. Який магазин?
Сходити в магазин. Це не А, сходити в магазин — це положити в магазин зубну щотку.
Е, ясно. А, почекай, почекай. А, е, туалетну бумагу.
Заставити кого-небудь.
Кого? Туалетну бумагу і розчоску я бачила, пішли. І що ти хочеш? Пішли. Ні, ні, стій, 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 стій. А, все, все. А все, все. Ні, не треба банку, ні. О, а ти зі мною? Ти зі мною? Зараз відвезем і о, це верни її наш.
Іди сюди, іди, ходи сюди, ходи сюди.
Все, все.
Там щось буде.
Ну, не треба, я ж говорила. Це
Вона не знає, де вона.
Це. Ну, почекай.
А може...
Давай, а т- вот тут туалетний рулон. Ну добре, я тут заберу.
Почекай, а ну, а ну йди сюди, ходи сюди. Я тут, де... Я тут неподалік бачив сміття, ходи сюди.
Яблуко там не було написано. Ну там вже описано яблуко.
Там щотка, я, я там бачу щотку.
Де, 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 де. О, а хто її викинув, скажіть мені, будь ласка. А там, почекай, там трать.
Тут радіо, тут рація.
О, ще одна бутилка. От той. Ну, коротше, куди я?
Ну потім
Давай, почекай, я ще туалетний рулон візьму.
мені дуже
Давай, бери. Все, поїхав. Йдемо. Що це викинув?
хоч би воно.
Йдемо.
Вона ж сля...
Треба морозиво.
слепа, вона ж слепа.
Ну, вони десь на кілометр не бачили нас. Так, так, почекай, що там ще?
Мальчик.
Консерви, очиститель. А почекай, тут є очиститель?
Тут десь.
Ні, почекай, почекай.
Очиститель, очиститель.
Іди сюди, а то не очиститель?
Давай її не будемо.
Ну, добре.
Я вже
То теж там консерва, консерва. Все це. Якщо вона не бачила, вона навіть туди не буде ходити. Типу, вона не знає. Десь. Ні. Хто хоче взяти одне, береться інше.
поклав.
Тепер він як дурень все почекав. А тут жучки ти свої не бачиш? Дурень. Ну, що там ще?
Фрукти та овочі.
Фрукти та овочі.
Фрукти та овочі зараз, напевно.
Морква.
Почекайте.
Почекай, морква, морква. А, возьми помидор. Чи почекай, вона разом з... Ні, це моя.
Положи, поклади, бо вона занадто, занадто все.
О, а, все, все.
О, встигли.
Сюди йдемо.
Останнє завдання залишилось.
Все, нема там.
Це заставити його купити свій сом- самолет.
А чекай, а завдання забирати немає? Бо я там бачу гараж, можна забирати, давай. Давай спробуємо.
Почекай, нове завдання було в списку.
Ну, я хочу. А почекай. А, одне завдання. Ну, добре, давай. І...
Це запис. Оп.
Давай, забирай.
Ходи сюди.
Трамвай новий купив.
І ти давай. Всім до побачення. І, і чому воно не зараховує?
Все, ну. А.
О, зараховує.
Тепер е,
І останнє завдання.
е, ой, його самолета. Де його самолет?
Він тут, він тут.
Де, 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 де.
Його покласти треба? Ні, покласти треба.
Тільки головне не крякати.
Ти чому йому даєш самолетик?
Треба, щоб він побачив.
Ліза, вона ще поки вийде, пройде два
А, ну це да, точно. Іди.
Він побачить, просто піде забере.
А, почекай. Виходи. А, вже вийшов. Все, і самолет. Ну, ну, ні, ні, ні. Так, почекай, ну. М. Давай, клади. Ну, поки це в'яжеш, ну, ну добре, добре, добре. Е, Ну, треба, Руслану, ти. Ну, вже все. Все, його тепер самоліт не. Тому що ти так робиш. Ні, ну наш.
Клади на місце, клади на місце. Ну що ти робиш? Сама. Кажеш, давай. Роби.
Ну, вона навіть не зреагувала. Так, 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 добре.
Іди подивись.
Ну, що?
Сюди.
Почекай, почекай, йди сюди. Я зараз зав'яжу і піду за самолітом, вже бачиш? Тільки не крякай. Так, де вона тут була? Так, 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 вона намалювала самолітик. Так, ну нащо?
Вона попала.
Ой, все, все, і метал не потрібно.
Дивимось. А ну що буде?
Так, самолітик. Тепер треба платити за свій самоліт. Так, чекай.
І на цьому наше відео закінчується.
Кінч.
З вами були Ліза та Руслан.
Ліза та Руслан, всім па!
Всім до